Беремо ваш телефон. Вам сподобається, якщо на вашому телефоні хтось встановить програмульку, якусь іграшку і буде бавитися? Сподобається вам таке? Я думаю, що ні. Або візьме ваш кошельок і почне там щось наводити, якийсь лад, ставити якісь фотки, якісь карточки свої і все решта. Вам це буде подобатись? Напевно, ні. Так чого ж ви дозволяєте людям в свої мозги запихати і в своє тіло запихати якісь програми? Чого ви дозволяєте людям втручатися у ваш простір? Чого ви дозволяєте людям керувати, що ви маєте робити, а що ви не маєте робити? Для мене це є загадка, оскільки надзвичайно важливо, якщо ти вирішив продавати свій продукт, якщо ти вирішив щось робити з своїм продуктом чи продавати свою послугу, це твій продукт, це твій аккаунт, це твій сайт. Роби його так, як вважаєш за потрібне. Не дивися на те, що тобі говорять ті люди, які ніколи цього не робили самі. Це не є критика. Це є просто заздрість, чи іншими словами, давай ми тебе потягнемо, щоб ти залишилася там, де ти була, а не рухайся вперед. Ми можемо слухати критику, так, або прислухатися до думок тільки експертів, експертів в тій частині, яка нас цікавить, а не до людей, які не мають відношення до цієї ніші.